Вітаю, товариство! Я називаюся Олександр Сирцов, і ви на моєму каналі Свіжої історії. Втім, сьогодні ми будемо згадувати події, які могли статися у Львові ще в першій половині ХХ століття, навіть, можливо, частково зачепимо другу половину дев'ятнадцятого століття. А, і, на жаль, це події, які, ну, з тих чи інших причин так і не відбулися, хоча могли змінити кардинально як хід світової історії, так і весь уклад життя в нашому місті. Ну, але ще про те, як я вийшов на цю тему. Значить, кілька днів тому я записував інтерв'ю із своїм товаришем Юрком Волощаком, відомим львівським мандрівником та членом екіпажу е, човна, е, козацького човна «Чайка» е, Пресвятої Богородиці е, Юрком Волощаком, е, які свого часу, кілька десятків років тому, збудували цей човен і на ньому плавали як Середземним морем, так і Атлантикою. І Юрко багато докладно розказував про те, як будувався цей човен, і, зокрема, поміж іншим, згадав про те, як відбулося випробування на озері Глина Наварія, і про те, зокрема, ми говорили про те, чому Львів, скажімо так, це буде дуже дивно, але Львів мав всі шанси стати морським портом. Але з, з, з різних причин цей проект, який, ну, на повному серйозі свого часу обговорювався в Австро-Угорській державі, ну, він так і не був втілений. А, значить, але давайте спочатку просто згадаємо диспозицію Львова. Е, ну, Львів, як відомо, знаходиться на великому європейському вододілі. І зараз це може здатися дивним, тому що це, по-перше, дійсно великий європейський вододіл. По-друге, наша головна водна артерія Полтва зараз обміліла і вже давно загнана під бетон. Так що який може, може бути порт, ну, це щось дивне. Ну, щоб дізнатися про це, ну, перш за все, я вам нагадаю, що слід під, підписатись на мій канал. І далі будемо продовжувати нашу розповідь.
Е, значить, ми повертаємося дійсно до унікального географічного становища нашого міста на великому європейському вододілі, який починається у Іспанських Піренеях і тягнеться через всю Європу, ну, зокрема через Львів, і йде аж до Уралу. І, власне, цей вододіл ділить Європу на північну та південну. Ну, якщо говорити про Львів, то європейський вододіл заходить в наше місто зі сторони Бібрки, далі йде по вулиці Зеленій, і на Сихів та Персенківку, звідти виходить на Новий Львів і Володимира Великого, далі йде по Кульпарківській, Бандери, проходить біля церкви Ольги та Єлизавети, яка є чудовим оглядовим майданчиком. Далі йде по вулиці Залізничній до Янівського цвинтаря, і далі між Рясним та Брюховичами на Розточчя, а далі через Городок та Рудки йде до Польщі. І свого часу на Крутому горі навіть було збудовано досить цікавий символічний будинок, який був побудований точно на лінії вододілу, і з його стріхи під час дощу вода одночасно попадала як в басейн Чорного моря, так і в басейн Балтики. Ну, окрім Полтви, як відомо, в нашому місті починається ще одна річка, це є Зубра. І якщо Полтва вона впадає у, належить до басейну Балтійського моря, то Зубра вона належить до басейну Дністра і, відповідно, до басейну Чорного моря. Ну, але екологічний стан що Полтви, що Зубр є вкрай печальний. Особливо це стосується Полтви. Вона хоч і протікає через центр Львова, однак на практиці саму річку в межах міста бачило невелика кількість людей, переважно це працівники водоканалу, оскільки річка загнана під землю, закута в бетон, і вона давно перетворилась на міську каналізацію. І навіть саме слово Полтва у Львові, як відомо, також є синонімом слова каналізація. Ну, тут який може бути порт? Річка обміліла, вона перетворилася на каналізацію. Який порт? Ну, але треба розуміти, що Полтва не завжди була такою. Вона не завжди була каналізацією. І, скажімо, ще у тисяча вісімсот сімдесят другому році було зафіксовано е, останній вилив Полтви, від якого потерпіло наше місто.
І вже після того її почали заганяти під бетон, і далі вже багато поколінь львів'ян її більше ніколи не бачило. А ще один цікавий факт, що окрім того, що Львів знаходиться на великому європейському вододілі, в нашому місті майже однакова відстань щодо Чорного, щодо Балтійського моря. До Чорного моря по прямій від Львова тисяча п'ятдесят дев'ять кілометрів, до Балтійського дев'ятсот дев'яносто вісім кілометрів. <clears throat> Але хоча Львів є таким медіанним містом, ще навіть у середньовіччі відзначали його, ну, мандрівники відзначали його портовий характер. Наприклад, купець Мартин Груневег, який двадцять років жив у нашому місті, на межі шістнадцятого-сімнадцятого століття, писав про те, що у Львові є таке відчуття, що за міською брамою починається море. І на таку думку його наводили натовпи критян, турків, греків, італійців, які ходили по площі ринок. Ну, тобто все було те, як тепер, ну, тільки вони були вдягнуті у морське вбрання. <clears throat> Ну, але це було в середньовіччі. Так, але ми повертаємося в другу половину дев'ятнадцятого століття, і це дуже специфічний час, час, коли починалася промислова технічна революція, бурхливо розвивались, розвивалися всі види транспорту, зокрема залізничний, зокрема водний, і саме в цей період у Львові з'являється залізниця, починається транспортна революція. Ну, але справа в тому, що Львів він був все-таки в контексті світових подій, і тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року відкривається Суецький канал, тисяча вісімсот дев'яносто третьому Коринфський, який з'єднав Егейське та Іонічне море, у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому Кільський канал з'єднав Балтійське море та Північне море, і врешті у тисяча дев'ятсот двадцятому році офіційно було відкрито Панамський канал. Так що ідея з'єднати водою Балтійське та Чорне море у той час, ну, не було чимось таким фантастичним, а це було цілком в дусі часу.
Ну і займалися цим не якісь мрійники у львівських кав'ярнях, а цілком серйозні люди, чиновники з Міністерства транспорту Австрійської імперії і гідростатичний відділ міністерства тисяча вісімсот дев'яносто третього року почав вивчення та розробку <clears throat> проєктів водних доріг, які могли б увійти до цього водного шляху. І проєкт передбачав об'єднання басейнів Адріатичного, Північного, Балтійського та Чорного морів у єдину систему водних шляхів. Ну, а відповідні проекти у тисячу, почали розроблятися у тисяча дев'ятсот першому — тисяча дев'ятсот другому році, і вони навіть публікувалися у технічному часописі. І в той же час, водночас, у Києві, у Відні відбувся спеціальний конгрес, який був присвячений цій темі. Ну, йшлося про те, що басейн, що водні канали мали б з'єднати басейни Вісли та Дністра і з відгалудженнями до Львова та Бродів. Ну, і причому австрійці до цього підходили ґрунтовно і з перспективою, і якби їм вдалося домовитися з чиновниками Російської імперії, то канали планували продовжити через Стир, Прип'ять до Дніпра і звідти з виходом на Чорне море. І проект отримав навіть законодавчу підтримку, тобто це були не пусті слова. І першого червня тисяча дев'ятсот першого року австрійський парламент прийняв закон про початок будівництва мережі каналів, яке мало розпочати за двадцять років за рахунок урядових облігацій. Тобто, по ідеї, воно мало розпочатися тисяча дев'ятсот двадцять першого року. І цей закон отримав відгук у Галичині. І одинадцятого червня того ж року Галицький Сейм підтримав солідарну участь Галицького краю у проєкті і взяв на себе фінансування одної восьмої частини проєкту. Більше того, було навіть заплановано розширення політехнічної школи, ну, теперішнього університету Львівська політехніка, адже це був масштабний проєкт і він потребував величезної кількості фахівців, яких тоді ще не було в Австрійській імперії. А, ну, якщо говорити про територію сучасної Львівщини, то канал мав з'єднати річки Сян та Дністер.
І розпочинатися між селами Михайлівка та Грабівці, це у сучасній Польщі, і там висота поверхні складає сто вісімдесят два з половиною метри над рівнем моря. Далі канал перетинав річку Вишню та колію Перемишль Львів і рухався до Судової Вишні, а звідти повертав на південь до Рудок і далі йшов вздовж південного берегу, вздовж північного берегу Дністра, <clears throat> аж до місця впадіння в Дністер річки Стрий. І от саме в цьому місці канал мав би з'єднуватись із Дністром. На цій трасі було заплановано двадцять два шлюзи. Глибина каналу коливалась би від двохсот до двохсот тридцяти сантиметрів. І від Судової Вишні передбачалось будівництво відгалуження, яке б з'єднало його із Львовом та Бродами. І це, цей канал передбачав розбудову шести портів у Соколі, Судовій Вишні, Рудках, Колодрубах, Розвадові та Роздолі. А ретельні австрійські чиновники навіть порахували всі економічні показники цього проекту. Це вісімнадцять пар суден тонажем сімсот тонн кожен за двісті сорок днів навігації. І це загалом складало три мільйони тонн вантажів за рік. Ну, тобто це три, три, а, тобто це є мільйон, мільйон вантажів, вантажівок. Загальний кошторис каналу Сян-Дністер складав тридцять шість мільйонів австрійських корон. Втім, з відгалуженням Львів-Броди вартість проєкту складала вже майже сімдесят мільйонів корон. І тут мало бути вже тридцять шлюзів та дев'ять портів. Судова Вишня, Родатичі, Городок, Мальчиці, Львів, Гряда, Новий Яричів, Задвір'я, Красне, Ожидів, Соколів, Броди. І щоб зрозуміти, наскільки це були великі кошти на той час, досить згадати дві цифри. Бюджет Львова у тисяча дев'ятсот десятому році складав сім з половиною мільйонів австрійських корон, а майно громади оцінювали у вісімдесят-дев'яносто мільйонів корон. Втім, Львів та його околиці в разі реалізації проекту ставав центром цілої мережі каналів та його відгалужень. Зокрема, передбачалося відгалуження від села Солуки через Зимну воду Наварію Щирець до Розвадова довжиною тридцять один кілометр та невеликого відгалуження ще на десять кілометрів Солуки, Рудно, Богданівка. Ну, це тепер це частина Львова. При цьому було кілька варіантів розміщення порту Львів. На каналі Судова Вишня Броди він мав бути між Брюховичами та Рясною Руською. На каналі Солуки Богданівка в районі Левандівка, Левандівки, а якщо точніше, то в районі сучасної вулиці Рудненської. Ну і ще один варіант порту Львів міг постати в, біля станції Клепарів. Довжина причалу порту Львів мала би складати пів кілометра. Він був розрахований на прийом п'яти пар суден щодня тонажем триста тонн кожен. А річний вантажооборот порту мав скласти понад вісімсот тисяч тонн. Щоб зрозуміти величину цієї цифри, це трохи менше, ніж Ренійський морський порт, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році обробив тисячу двісті тисяч тонн вантажів. І хто знає, можливо б Львів таки став морським портом, а поруч з Львівським оперним театром зараз би пропливали баржі. Однак на заваді стала Перша світова війна. У міжвоєнні роки у Польщі ідею ще намагалися втілити у життя, однак спочатку на перешкоді стала Велика депресія на початку тридцятих років. Після, нов... Після Великої депресії польський уряд таки повернувся до ідеї <clears throat> каналу Вісла-Дунай. Його довжина мала скласти тисячу дев'ятсот кілометрів. І навіть знайшов інвесторів з Лондона, Парижу та Амстердаму. І при цьому у Львові планувалось два порти: один на торфовищах Білогорщі, а другий у долині Полтви. Однак тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочалась, навіть розпочались якісь роботи початкові по його будівництву. Однак першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочалася Друга світова війна, і вже, вже було не до будівництва каналу. А після того, як завершилася Друга світова війна, тут вже була друга влада, тут прийшли другі совіти, і в них були зовсім інші плани. І щодо цієї території, ну і плюс, скільки вже добре розвинулася залізниця на той час, автомобільні шляхи, то тема прямого водного сполучення між Балтикою та Чорним морем стала неактуальною. Якщо вам сподобалося це моє відео, ставте вподобайку, поширюйте його і, е, головне, ставайте передплатниками мого каналу. Також буду вдячний за будь-який відгук, чи в Ютубі, чи в мережі Facebook. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.